Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі JokerUAGames. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». Тут ми проводимо три бої на танку, показуємо його сильні і слабкі сторони, жодних теорій, тільки практика, чесні враження. Сьогодні у нас на черзі середній танк восьмого рівня, преміум А М Т Б. А М Б Т, А М Б Т, вибачаюсь. Це американський преміум танк середній восьмого рівня, єдиний американець з системою дозаряджання. Хоча у італійців там багато танків, і преміум Нарога, і ціла гілка Ріночеронти в сі ті джі, відповідно, і ціла гілка СТшок. А М Б Т це у нас американець. Тому поглянемо на його характеристики сьогодні. В принципі, що в нього схожого з Progetto із італій-, із італійцями, що його вирі-, вирізняє і так далі і тому подібне. У цьому відео я детально розберу характеристику цього танку. Сподіваюсь, це відео допоможе вам максимально ефективно використовувати цей танк, в кому, можливо, він є. Ось тому що механіка тут достатньо складна, як і у всіх машинах з до-, з дозаряджанням. Той же самий, наприклад, там умовний Торо, новий танк з коробом преміум дев'ятого рівня, важкий танк, теж має механіку дозаряджання, і якщо його правильно використовувати, він грається достатньо сильно. Так само можу сказати і про А М Б Т. Це достатньо сильна стежка, просто її треба правильно використовувати. А щоб правильно її використовувати, ми почнемо, думаю, з обладнання. Що, наприклад, особисто я використовую на цьому танку, це обов'язково ми беремо турбіну в слот, вентилятор і стабілізатор. Тобто повністю робимо все на мобільність, так як це середній танк, і Д П М. Д П М у нас тут невеликий, всього лише дві тисячі, але якщо ми приберемо, наприклад, вентилятор, ви не сильно втратите, але фішка в чому? Без вентиляції у вас чотириста двадцять вісім метрів огляд, і відповідно нуль тридцять три, два сорок два точність. Якщо ви ставите сюди вентилятор, ну там трофейний чи не трофейний, в будь-якому випадку це в слоті буде майже однаково, ви маєте огляд майже максимально чотириста сорок три метри і вже якби Д П М, ну, двісті це достатньо непогано. Друга збірка як варіант, вентилятор заміняємо на турбіну, ставимо оптику і стабілізатор. Наприклад, Прохорівка, наприклад, якась там мапа типу Мурованки, де вам не сильно далеко треба їхати, але ви можете снайперити, так як точність плюс-мінус непогано нуль тридцять два, і на дистанції відігравати. І таким чином у вас на восьмому рівні з оптикою буде чотириста дев'яносто чотири метри огляд. Це сіра, сіра звичайна оптика. Ну там можна поставити червону, буде майже п'ятсот. Типу, як враховуючи, це фарм-танк, можна сюди поставити, звичайно, і хпшечки, наприклад, або ще щось, але я думаю, що як, так як це преміум танк, основна збірка на вісімдесят відсотків це буде турбіна, вентиль, стабілізатор, і на відкриті мапи можна ставити оптику, щоб якби фармити асистом. Я думаю, це непогана ідея. Польова модернізація. Перше ліво обов'язково, тому що мінус п'ятдесят відсотків за штраф до заряджання. Якщо ви поставите право, у вас буде плюс, плюс сто відсотків, ви будете кадешитись там вічність. Тут я поставив на точність, і ліво я поставив плюс два кілометри назад. Чому, поясню, дивіться. У нас рухливість, так, з турбіною сорок п'ять дев'ятнадцять. Якщо ми поставимо сюди, буде п'ятнадцять замість дев'ятнадцяти, та, ви підвищите собі трошки маскування, але це не той танк, який повинен стояти прямо в кущиках, він все одно габаритний, великий, і так далі. Тому, якби, враховуючи, що в нього є хоч якась броня, ви будете грати на першій, другій лінії, а не на другій, третій. Тому е, я рекомендую все-таки швидкість назад, щоб дав барабан і поїхав, наприклад, назад, як варіант. Е, по снарядам. Базові снаряди у нас двісті п'ятнадцять пробивають, що наче якби і непогано, але враховуючи, що це під калібр, це трошки маловато, враховуючи, що у вас тичка кадешиться десять і чотири секунди. Ну, ем, просто тут дуже велика ціна помилки, тому АМБТшка це той танк, який на підколах звичайних і на підколах голдових, це два абсолютно різних танка. Ми зіграємо сьогодні три бої, два з них ми зіграємо, наприклад, один з них на фул підколах звичайних, другий бій ми зіграємо гібридний на голдових і на звичайних підколах, а третій бій ми зіграємо на фул голдових підколах. А, забув додати, отут ви можете поставити живучість, якщо будете на хпшках, або розвідку, як, як я вам сказав, якщо другий слот у вас буде оптика. Відповідно, екіпаж, у мене тут не сильно багато перків, п'ять замість шести, ну, братство, ремонт, маскування, стандартно, дефолтно. А далі четвертий гострий зір, тут на стабілізацію два перка. Тут можна поставити поліпшене БК, ну, в принципі, можна щось поставити і на як ближній бій, щоб чуть-чуть ви кадешили швидше, але поліпшене БК триста шістдесят альфа велика для стежки, буде триста шістдесят п'ять середня. Ну, я якби люблю ставити зараз на альфу, якщо альфа більш-менш адекватна. І інтуїцію, ну, це типу інтуїція на всіх барабанах працює погано, але на випадок, що десь там виїжджає Е сімдесят п'ять, у вас заряджені підколи звичайні, ви розумієте, що ви не проб'єте Е сімдесят п'ять з двісті п'ятнадцять пробиття, ви скидуєте на інтуїцію на голдовий підкол і з пробиттям двісті сімдесят вісім абсолютно класно пробиваєте. Плюс також який? Швидкість польоту снаряду без всяких перків тисяча чотириста дев'яносто два голдовий, звичайний тисяча двісті сімдесят вісім, майже тисяча триста, що теж дуже-дуже жорстко. В принципі, що? Три бої, поїхали три бої. Ось і на основі трьох боїв будемо дивитись, як взагалі грається ця машина, чи вона актуальна. А, чому взагалі знімаю це відео? Тому що цей танчик продається зараз, цей продається, ікс ем п'ятдесят сім і Торнваген. На всі ці танки буде огляд кожен день. Тобто сьогодні виходить перше відео AMBT, завтра виходить ікс ем, післязавтра виходить Торнваген. Тому, кому цікаво, можете підписуватись на канал, слідкувати за відосами. І на всі актуальні танки, звичайно, які виходять в продажі і так далі, вони майже всі танки в мене є в ангарі. Я стараюсь знімати оперативно відео. Поїхали. Так, закидую нас на мапу Париж. Давай звичайні, звичайні підколи заряджаємо тут, так? Звичайні, щоб, щоб не помилитись. У нас голдові зліва, звичайні справа. Все, поїхали. Будемо тут на турбінці катати. Оптика нам тут не знадобиться. Якщо що. Стабілізацію у танка. М-м, ну, типу, нормально.
Бачимо, як це буде на дистанції працювати, звісно. Так, а я вже чекнувся. Швидкість невелика, тому що от Калібан ззаду їде, ДЗТ, ну ми майже зразу на ДЗТ, ладно, на ракету. О, я, бачите, я пропустив трошки. А що, чому так F P S просідає? Не розумію. Ой, я не змінив цей. А, я зрозумів, в чому фішка. Я не змінив е, модифікації. Походу. Тому стаба така, типу. Ну, ми наступному бою це поміняємо. Ну ладно, будемо дивитися, як, як буде залітати, та й все, в принципі. десять заїхав, так. Тому об'єктивно по стабілізації зараз не скажу, якщо чесно. Там пантерка вже, да? Там вже пантерка, так. Що, їдемо вниз чи що? Чи як? Я думаю, треба вниз буде поїхати зараз. Хоча таймтайп, ну блін, тут складно на Парижі. Тут на Парижі складно. Тому що, ну, треба бодатися з тяжами в упорі дев'ятого рівня. Не сама найкраща мапа для МПТ, чесно вам скажу. Ні, якби закинуло до вісімок, в принципі, в нас ВЛДХ, якби і башта рикошетить нормально. До речі, так, забув огляд броні. Огляд броні буде десь між другим, третім боєм. Або в кінці. Угу. Танканув. Підкол. Дуже класно танкує ВЛДХ підколи. Поки що нічого не відбувається абсолютно. Абсолютно нічого не відбувається. Там уже танчики катаються у них. Ага, прикольно, я зрозумів. Так, так. Так, так, так. Угу. Ладно, їдемо на базку. Забув сказати, три секунди КД між тичками, в принципі, це достатньо багато в моментах буває, тому що, щоб дати три тички, ви витрачаєте шість секунд. Іноді, якби, це може зіграти так, що ти не, не встигаєш викинути барабан. Ага, от, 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 от вам і підкалібр. Я даю три. О, бачите, танкую, танкую. А це вже плюс, якщо порівнювати прожетку, наприклад, тому що цей танк реально під коли, знову ж таки, під калібр ми танкуємо.
В башту танкує підкол, в ЛДХ. Е, якщо порівнювати, наприклад, як він танкує, то я б сказав, що рогу сорок, е, рогу десятого рівня до нерфу. От вона коли танкувала жорстко, це плюс-мінус так само. Ну все, я попав. А, я поняв, да. Так, у нас тут вийшла поразка, ми дали тисячу демеджа, посвітили сімсот. За поразку нам дало сорок шість тисяч. Поїхали далі, ми без ніяких плюшок граємо, подивимось в кінці бою, що у нас з цього, в принципі, вийде. Не знаю, чому написано, що для відображення тут провести хоча б один бій, я ж провів, провів один бій, ладно, будемо в кінці дивитись. Перший бій не дуже прикольний, абсолютно. Перше було, ну, знов міська мапа, коротше, ми не, не поснайперим. Тут три ікс-емки нам кидає, а нам кидає два скорпіона. Ну, ви зрозуміли, в принципі, в цілому, так? Давай так, враховуючи, що нам кинуло три ікс-емки, ми будемо зараз на оцих снарядах, тому що двісті п'ятнадцять підкол буде ікс-емок не пробувати. Їхати десь вліво я особо сенсу не бачу, тому ми спробуємо пограти якраз з тяжами, так як у нас адекватна альфа є. Ось. Ну, це, в принципі, рандом жорсткий, да. Зараз скільки? Пів третьої ночі. Ну, теж треба зробити поправку на те, що зараз пів третьої ночі, якби. От. Поїхали. А ще якось дивно, в минулому бою в мене еф пі ес просідав, не знаю чого. Так, ну що, будемо тут ікс ем контрить. У мене дві тички заряджено. Моя задача просто зараз дати дві тички з барабана, можливо, три. Як варіант, не знаю, зараз побачимо. Просто зацілим її. О, їдуть, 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 їдуть. Раз даєм. Два даєм і все, і назад. А, він, він розрядився, треба добрати. Ні, не доберем. Все, три дала. тисяча двісті в нас вже є. Оце плюс. Тому що, наприклад, якби, якщо порівняти з прожеткою, ти даєш три тички і в тебе сімсот двадцять, так? Бо там по двісті сорок. Тут даєш три тички і в тебе тисяча двісті. Ну, типу, а сімсот двадцять, тисяча двісті це скільки різниця? п'ятсот. п'ятсот дамаги різниця з барабана. Звісно, що рога заряджається швидше, але я маю на увазі, цей танк, я знаю, заходить деяким навіть там скіловим гравцям більш ніж прожета, наприклад, тому що, ну, якби альфа триста шістдесят для СТшки це достатньо багато. Тобто на восьмому рівні багато важких танків має альфу триста шістдесят.
А ти якби, ну, по мобільності, як швидкий тяж, умовно, так, можеш щось танкувати і маєш альфу триста шістдесят. І це дуже-дуже непогано. Ось. Те, що я казав на початку відео, АМБТ на голді і на ББ це зовсім інші танки. От я сумніваюся, що я би е, на цьому, як його... Я сумніваюся, що я б на підколах ікс ем-ку пробив би три з трьох. Мабуть, все ж таки один би було з трьох, або рикошет би взагалі був якийсь, або ще щось. Давайте вийдемо в розмін чи що. Ну так, даємо раз. Даємо два. Даємо три, ні? Так, даємо три. Все, в нас тисяча вісімсот дамаги. І їдемо тепер назад. Мобільність, вона тут, дивіться, в чому фішка. А, максималка сама невелика, але танк комфортно набирає. Тобто тут нема такого відчуття, що ти повільний. Знову ж таки, чому? Тому що, ну, я не, не сприймаю цей танк як там якийсь, знаєте, прям ес те ес те. Для мене це все-таки напів ес те, напівважкий танк на восьмому рівні, тому що в нього броня все-таки, ну, більше від важких танків, ніж від середніх, я б сказав. Особливо все, що стосується масочки, типу башти і так далі. Наприклад. О, он X... А чого вона там уже аж там їздить на ікс ем? Що таке взагалі? О. Законтрим? ЛТшкою. О, блін, п'ятдесят хп. Ага, її добрала. А, хм, цікаво. Дуже цікаво, дуже цікаво, так. Поки що стоїм. Поки що стоїмо, друзі. Так, нічний рандом потіють всі, називається. Я, мабуть, з'їду звідси. Так, я звідси з'їду, тому що знизу вже давлять. Тут сенсу їхати немає, не бачу, вірніше. От, давайте проїдемо, будемо цих пасти. На ВК зараз виїдуть. Я думаю, так. Ага, вони навіть так будуть їхати, да? М-м, блін, ну треба пасти виходить, чи що? Чи як? Та, три п'ять. Рахунок три п'ять. Зараз буде ікс ем-ка інша виїжджати, ні? Друже, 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 ну заважаєш, боже, ну, ну чого так? В неї КД скільки? п'ятнадцять секунд. Уже пройшло десь сім. Ага, я зрозумів, не варік. Даю другу тику. Добре, я кадешусь. Я кадешуся. Блін. Якби ВКшка не закрив ікс ем-ку, ми б її добрали тупо, та й все. Все було б добре.
Ага. Цікаво. Не можна, в принципі, давати останню тику, але тут така ситуація, що краще треба. Ми дали тичку, давайте їх об'їдемо, мабуть, чи що. Взагалі, так як і на любому італійці, останню краще не скидувати, але є різні ситуації. Тут конкретно я вирішив скинути тичку і об'їхати. Ми вже беремо баску просто. Я собі можу дозволити об'їхати. Тим паче не думаю, що ікс ем буде там до кінця бою стояти. Хоча, може, може взагалі реально до тигра поїхати? Сейвить тигра? Давай... Так, давай, да, я поїду сейвити тигра, коротше. Мені здається, до нього зараз хтось прилетить. Як варіант. Баску брати я, звичайно ж, не буду. Чи що, чи стати заграти їх? Ну, як варіант, можна заагрити, типу, а потім з'їхати. Я не знаю, чи будуть вони їхати на, на збиття бази. Якщо так, то окей, якщо ні, то я в шоці буду з них. Вони не їдуть на збиття бази, чуєш? Вони не їдуть, блін, сімнадцять секунд з'їжджати, чи що? п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ммм, а, давай з'їдемо. Їм по барабану, це нічний рандом. О, їде, летить, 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 друже, лети, лети. Я тебе чекаю вже тут, алло. Все, хорош. Отут зараз я спеціально не буду кидати, хай зіб'є, правильно. Хай зіб'є баску. Я зараз кадешнуся, дві тики. Так, добереш, тігр? Ой, ситуація... А, так ситуація погана. Мене тут закриють. Я щось трошки, да. А, ще ікс ем проїхала для повного щастя, щоб ви розуміли. Ой, ну як завжди, пожаднічав. Блін, в них всі повернулись, просто уявляєте, ікс ем проїхала. ікс ем приїхала, всі повернулись. Це, це той момент, коли по мапі не їде ніхто, не їде ніхто, залишається п'ять секунд, їде там якийсь прожет, а ти думаєш, ну щас я його заберу, а, а виявляється, вони всі повернулись. ікс ем-ка повернулась повільно звідси. Ну ладно, чотири ка дали, дивимось по підсумкам, що нам дали. Ми тут дали чотири тисячі дамага, двісті посвітили. Нам начислили сто п'ятнадцять тисяч за бій. Це, це ну, без, без бонусів, без нічого, сто п'ятнадцять тисяч. Ось, їдемо далі, третій бій, поки що у нас два бої, дві з половиною тисячі. Перший бій у нас було косарь, другий бій чотири ка. Відповідно, третій бій зараз їдемо, дивимось, що в нас буде. Але у нас такий момент, що у нас два рази закинули на міську мапу, тільки що взагалі проти трьох іксемок. Самий прикол в тому, що ем, коли на міську мапу закидую, наприклад, прожету, італійську, на ній накидувати достатньо складно, бо альфа маленька, треба багато тик дати. Тут я вам показав зараз, ти даєш барабан, дав три тички, тисячу двісті, дав ще три тички, дві тисячі чотириста. Тобто, щоб давати на ньому а, дві тисячі п'ятсот, на ньому достатньо зробити два барабани, так? Два барабани. Щоб дати на прожеті дві тисячі п'ятсот, там скільки? сімсот двадцять, сімсот двадцять, це тисяча чотириста, плюс сімсот двадцять, це там дві тисячі сто. Тобто треба давати три з половиною, тут два. Що важче, давати три з половиною барабани по двісті сорок, скільки там, по три тички, чи тут? Ну, я думаю, відповідь очевидна, що легше на цьому танку робити. От. Поїхали далі. Плюс, не забувайте, у цього танка є можливість танкануть. Я не кажу, що він краще для фарму. Для фарму, звичайно, краще прожета сорок шість, однозначно прожета, тому що прожетки ББшки двісті дванадцять тут під калібри двісті п'ятнадцять, але якщо ми говоримо про гру, ну, скажімо так, і на фарм, і на результат, я маю на увазі підкаліберні снаряди голдові, то тут прожетка може навіть і бути не на першому місці, а на другому, тому що, ну, я ж кажу, тут голда дуже жорстка, двісті вісімдесят майже пробиття під кол, тисяча п'ятсот летить снаряд. Якщо не помиляюсь, у, у підколу прожети голдовий двісті п'ятдесят дев'ять, так, тут двісті вісімдесят майже, ну, типу, різниця велика. Плюс прожетка нічого не танконе от зараз, да? Вона нічого, ну, вона нічого не танконе, а я танкану. Ось в цьому, ось в цьому наша різниця, бачите? Прожетка все, ну, нічого не може. Прожетка їде, тому що вона розуміє, що вона не танкує. А куди не пробив? А, прикольно. Це під кутом, мені здається, тому що першу тичку я танканув. Давайте я три заряжу і зараз зброю ліса поїду. Думаю, да? А він там класно стоїть, слухай. Почекай міксемку. Почекай міксемку, зарядимо три снаряда і поїдемо робити йому дуже, ага, весело. Я зрозумів. О, сказав, що мене не пробивають. А, ну це якась... Е... Я зрозумів, це типу починається тичка від, від слова незаконна абсолютно. Ви, ви зрозуміли, куди мене пробив? В В Л Д. В В Л Д, друзі. А як це можливо? А я не знаю. От чесно вам скажу. Цьому танку катає багато, і як це зараз можливо було? У мене просто немає уявлення, як мене куди пробив саме головне. Он триста дев'яносто навіть можемо дати, чуєш, якщо захочемо. Якщо нам треба, то ми можемо і триста дев'яносто видати. Та йо-моє! Боже! Ні, ну це добре, що я модик поставив, подивіться на ці тички. Сюди зайшло і сюди зайшло. Це, коротше, бій міліметражів. Хто грає в танки, той знає, що це називається одним словом відкрут на букву В. Е... Ну да, да, там люб, люба ББшка навіть дев'ятого рівня, десятого літає в рикошет сюди. Але Т п'ятдесят сім думає по-іншому. Т п'ятдесят сім не знає, що таке рикошет. Він буде мене в ЛДХу пробивати, йому, типу, якби по барабану особа по- виходить. По факту, да, друже?
А ну давайте вже даємо тички. дві тисячі двісті дали. Ну, це бій незаконний. Дивимось підсумки бою. Поки там бій завершується, ми розглянемо останні дві тички тайпа п'ятдесят сьомого. Тичка номер один тайпа п'ятдесят сьомого показую. Хто гра... Хто знає, грає в танки, той розуміє, що це за тичка. Ну, типу, на рівні одної тисячної відсотка так закинути. Ну і друга тичка, відповідно, якби теж, знаєте, така класна. Ну і Т сорок чотири по класиці, по класиці між ВЛД і між баштою залітає. І на цій ноті давайте, поки танк виходить з бою, розглянемо бронювання танку. Я вам покажу, що ВЛД повинна жорстко танкувати. А оця тичка — це на грані нереальної можливості якоїсь. І так, по бронюванню я спеціально, спеціально відібрав тайпа п'ятдесят сьомого. Він стріляв по мені ББшками, в нього топова гармата, ББ двісті двадцять п'ять пробиття. Е, ось. І що ми бачимо? То, що я вам казав. НЛДшка, звісно, пробивається. Звісно, абсолютно все. НЛД у нас зелена для пробиття двісті двадцять п'ять. Масочка у нас, ну, ви бачите, масочкою танкувати можна. Верхня зона у нас іде в рикошет повністю. Зліва в рикошет. Ну, тут, в принципі, шансу пробиття майже немає. Майже немає. Десь там тільки є отут, отут малесенька зона, ось тут, ось тут якась малесенька зона, оця, де, де, де є якісь сімдесят відсотків шанс на пробиття, все інше це просто в рикошет або без шансу на пробиття. Ось, сама маска у нас має отут, якби зелену зону, але теж йде за рахунок кута в рикошет, тобто, відповідно, маска цього танку ББшками восьмого рівня майже не пробивається під калібрами, відповідно, там до трьохсот міліметрів, в принципі, думаю, теж. Все, що я хотів сказати про Валдеху. Валдеха, подивіться, під дуже-дуже-дуже жорстким кутом. Якщо танк стоїть прямо, наприклад, ВЛД у нас має такий кут, і це нереально пробить ББшкою, це все йде в рикошет. Тут, в принципі, рикошет жорсткий, просто йому пощастило, що він мені між оцим і оцим, тобто між рикошетом і пробиттям тут буквально міліметр, і мені е, тайп закинув першу тичку просто в стик, а другу тичку на міліметр там нижче стика. Ось, відповідно, якщо ви будете грати від кутів, танк реально танкує добре, тому що маска танкує, ВЛД йде в рикошет повністю, ну да, Т сорок чотири закинув мені під башту. А, якби, що стосується бортів, борти теж йдуть в рикошет сорок міліметрів, зараз по звуку танк вийшов з бою тільки. Ось, е, танкувати їми не треба, в принципі, оця штука вас рикошетить. Ну, коротше, танчик насправді для СТшки достатньо броньований. У нас за третій бій вийшло дві тисячі двісті демеджа, сто тридцять асиста, шістсот сорок танканули, танканули більше, якби не якісь нереальні тички ікс ем-ки, до речі. Давайте подивимось на цю ікс ем-ку, мені цікаво, що там, ой, ікс ем-ку, тайпа, що там за суперстатіст сидів. Ну, ясно, ясна річ, це буде сорокасемивідсотковий гравець, який закидує нереальні тички. Ну, хто б сумнівався, хто б сумнівався. Цей бій сімдесят чотири тисячі, ось боєзапасу ми витратили там стільки-то.
У мене скуплено спорядження. Коротше, без всяких плюшок, без основних, без кланових, отакий фарм, якщо у вас запаси куплені. Якщо не куплені, відповідно, ну, до пай мінус двадцять, а якщо маленька ремка буде, то це якби нічого. А, що у нас вийшло за три бої? За три бої у нас вийшло дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири дамага. Перший бій ультра поганий з косарем, другий бій вище середнього на чотири тисячі, третій бій, ну, нижче чуть-чуть середнього на дві тисячі. Всього у нас вийшло триста вісімдесят дев'ять асисту, дві тисячі чотириста п'ятдесят, дві перемоги з трьох. Ось. По фарму двісті п'ятдесят чотири тисячі, але п'ятдесят тисяч це було за якусь там перемогу за бій. Коротше, нівелюємо оці штуки на кланові резерви, і все одно плюс-мінус вийде там двісті, двісті там, з лишнім тисяч за три бої. Тобто в середньому танчик реально може фармити. Я грав два бої на голді. Ось. Статистика в мене за тридцять шість боїв на цьому танку сімдесят п'ять вінки, це без звода, без нічого, дві тисячі шістсот сімдесят в мене дамаги, п'ятсот асисту. Тобто, якщо ви подивитеся, враховуючи, що ми зараз зіграли на дві тисячі чотириста три бої, тобто дві тисячі сімсот в мене на ньому було. А на рогі в мене стільки нема. Тому думайте, не знаю, цей танчик зараз в продажу, вибір за вами. В кого є цей танк? Ну, ще як варіант, як варіант, експериментальну турбіну третього рівня, якщо запихнете сюди, буде взагалі бомба по стабілізації і дуже-дуже класно. Ось, танчик недооцінений в рандомі, скажу так, тому що в нього є дуже багато сильних сторін. Альфа триста шістдесят, броня в башті, можливість рикошетить валдешкою. Ем, ну і за шість секунд видати тисячу двісті з барабана. Тому що рога видає з барабана сімсот двадцять, ви видаєте тисячу двісті. Рога від гори від, від нічого не танкує, ви від гори можете танкувати. Отакі справи. Все. Дякую всім за перегляд, друзі. Кому було це відео цікаве, корисне, ставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте канал якимсь коментарем під відео, можна написати один, два, три, чотири, п'ять, туди-сюди, просто для підтримки каналу. Любий коментар завжди вітається на каналі. Отак от. До нових зустрічей. Також у нас буде за огляд завтра на ікс ем-ку. І, відповідно, буде огляд на Торнваген. Де в нас Торнваген? Тому що він зараз теж в продажі. У мене на ньому теж є позначки. Про Торнваген і в мене дуже багато чого є що сказати, тому що його вимучав. І сильні, слабкі сторони теж розкажемо. Все. Всім до нових зустрічей. Побачимося на відосах або на стрімах. До побачення.